Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Павло Текучев – український актор театру, кіно і телебачення. Родом із Рівного. Він грає на сцені Національного драматичного театру імені Лесі Українки. Відомий ролями у стрічках «Зворотній напрямок», «Коли ти вийдеш заміж», «Корпорат» та інших. Цієї зими Павло кинув собі виклик та з'явився на паркеті шоу «Танці з зірками» разом зі своєю партнеркою, професійною танцівницею Анною Кареліною. А цього тижня у національний прокат вийшов фільм «Вічник», де Павло зіграв головну роль. Це стрічка про шлях карпатського мольфара, який пройшов крізь війни, полон і втрати, але зумів зберегти внутрішнє світло, знайти сенс життя та стати носієм глибокої життєвої мудрості. Заради цієї ролі Павло схуд на десять кілограмів, щоб достовірно зіграти персонажа. Він занурюється у характери персонажів і не боїться виходу із зони комфорту. Сьогодні Павло Текучев у студії «Сніданок вихідний».
Якийсь екстра ефект був.
Помогло?
Павло в студії.
Доброго ранку.
Сніданок вихідний. Доброго ранку.
Ти знаєш, ми обговорюємо ту інформацію, яку щойно почули, про те, що заради ролі вдалося, довелося схуднути на дванадцять кілограм.
Вітаю вас. Довелося, вдалося, так.
І вдалося. Важко було?
А, так, але скажу, що за моєю конституцією тіла це не було прям такий вау-ефект, знаєш, як інколи буває в кіно. Але дійсно така була задача, тому що персонаж в фільмі проходить такі випробування, там, де він е, живе в лісі три роки, майже нічого такого адекватного не їсть, потім
Короче, пухкеньких щічок і рум'янця не мало бути, мало бути виснаження.
немало.
Що ти з'їв після того, коли дозволив собі
Так.
А я, я розповім, якщо дуже коротко, оцей період схуднення, прямо перед е, початком знімального процесу, було декілька днів, коли я прям голодував, там дві доби голодував.
розслабити?
Я пам'ятаю, що я собі замовив гречечки, відвареного яєчка і стручкової цієї фасолі. І це було найсмачніше, що я в своєму житті їв.
Ой, як несмачно.
Ні, друже, ні! Після того, як ти голодаєш, в тебе ці всі смаки, мене
Можливо.
З- Загострено.
солено, нічого, але це було щось... Тепер дивлюсь на ці гречаники.
У нас гречаники, буде все добре.
Може бути.
Ну, давай так, до того, як перейдемо до фільмів, кар'єри, в принципі, життя в Києві зараз як? У тебе маленька дитина, там а, Андрій Ісаєнко виставляв лайфхаки, як вони з донечкою гріються. Я розумію, що вам ще до лайфхаків рости і рости, але в принципі, як ви зараз переживаєте?
Ми спимо одним кублом маленьким в ліжечку всі втрьох.
Угу. Так тепліше.
Е, так, і ходимо або в ванну, або спускаємося, у нас паркінг є, коли є така прям взагалі серйозна загроза, то спимо в машині.
Угу.
А так, я не знаю, як всі, мені здається, зараз всі переживають однаково.
А як питання зі світлом вирішують, з обігрівом? Чи пощастило і опалення трошки більше є?
А, мені пощасливилось, у мене класний друг, мій товариш, який розбирається в електроніці, і ми з ним вдвох перебрали мій щиток і поставили мені інверторний генератор і акумулятор. І це мене почало рятувати, от буквально місяць.
Ми живемо як адекватні люди тепер, які можуть ввімкнути мікрохвильовку, щоб розігріти прикорм малому, там, чи щось собі розігріти, поїсти.
Угу.
А до цього дуже тяжко було.
Такі друзі на вагу золота. Я думаю, що зараз телефон буде червоний, будуть казати, скинь телефон друга.
Дякую. Дякую.
Хто там, хто там електрик? Насправді, там всі українці зараз стали і сантехніками, і електриками, і треба у всьому розбиратися.
Так, так.
Я хотіла тебе завжди запитати про танці з зірками. Ти так влучно вистрілив, всі постійно почали казати, ні, ну точно займався, ну не може бути щось так. А ти написав, що це ще здійснення мрії. Розкажи нам правду, що насправді, і чи грієшся ти зараз танцями, наприклад?
Е, гріюсь танцями і мрію про повноцінний сезон, тому що оголосили, що він все ж таки буде, але ще ніхто не знає, хто буде в ньому брати участь, тому ми скрестили пальчики.
Але ти вже гачечок закидаєш.
<laughs> Я, я знаєш, я кажу, що ми пальчики помочили, але хочеться поплавати <laughs> тепер.
Ага.
А, це був неймовірний досвід, дуже класний. В мене досвіду танцювального до цього не було. Я навчався в університеті театральному, тому, звичайно, у нас була лекція танців, але ну, це не можна порівняти з тим, що зі мною робила моя партнерка Анна Кареліна.
Там трошки щось було. Угу.
Тому я зараз відповідаю завжди так. Так, я займався професійно танцями з Анією Кареліною три тижні, тому що все моє життя було підпорядковано тільки цьому проекту. Насправді я не бачив ні сім'ю, нічого. Ми по вісім годин репетирували, і це була виснажлива, але дуже цікава робота. І що мене здивувало найбільше, що ти маєш не стільки викладатися фізично, як працювати психофізично, емоційно.
Угу.
Дуже багато в танці залежить від твого внутрішнього наповнення. Ой, як я люблю цей, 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 цей процес із спогадів про цей момент.
Угу. А, до речі, за цих три тижні наскільки схуднув?
А, теж кілограмчики на два-три. Але Аня, боже, як я їй вдячний, як я, ще, який я щасливий, що мені випала така партнерка, тому що це дійсно такі люди на вагу золота, які віддаються настільки своїй справі, роблять це через любов і через... От вміють закохувати в свою справу.
І заряджати цим, цією професійністю.
Угу. Слухай, а, ну, зазвичай, коли після от повноцінних сезонів раніше до нас приходили учасники, вон, і ми їх питали, ну а далі? А вони кажуть, ні-ні, все, все, я, я натанцювався, отак мені вистачає. Ти після того, що це був такий короткий, такий пробний старт, ти зараз якось займаєшся, ходиш, там щось вчиш, квікстеп якийсь, про всяк випадок.
Аня каже, а давай про всяк випадок продовжимо займатися. Сезон, в принципі, вже оголосили.
Та-та-та. Румбу якусь та й подрозберемо.
А, Візьму на себе сміливість сказати майже про всіх учасників, всі хочуть повноцінний сезон, тому що а, мені здається, це був унікальний випуск. По-перше, він був благодійний і з такою, вперше з такою великою серйозною місією, тому він дуже сильно об'єднав. У нас не було конкуренції на проєкті. Тобто не було такого, що я от хочу виграти, хочу там якось вирвати.
Угу.
Ні, всі навпаки були настільки підтримували одне одного. Я пам'ятаю, як багато хто до мене підходив, я до когось підходив, кажу, клас, клас, а давайте ми обговорювали якось, ділилися інсайтами.
Угу.
Ну, це був як, Це був як якийсь дитячий табір, в який ти потрапляєш, там, де все йде трошки на другий план, і ти можеш повністю віддатися цьому процесу і отримати з нього максимум задоволення.
Угу.
Угу.
Зараз я після цього, звичайно, не займаюся, тому що це затребує весь твій час, і ти маєш, ну, прям відкласти все інше в сторону. Це неможливо без, без якоїсь конкретної мети.
Угу.
Да, давай тоді про все інше.
Так.
Театр, кіно. Як зараз театр працює з цими відключеннями, як глядач ходить? Холодно, не холодно?
Глядач ходить, і глядач задоволений, коли ходить, але в театрі холодно, опалення немає, гарячої води немає. Раніше ми приходили в театр як в якусь е, пункт незламності, тому що там можна було завжди помитися гарячою водою, зарядити там якісь павербанки, щось іще, а зараз немає,
Не так.
Угу.
Угу.
немає тепла. І в театрі теж холодно, але я не знаю, ну як, як, як вся країна, мені здається. Всі намагаються з останніх сил триматися і не втрачати оптимізму, тому що інколи бувають от моменти, як сьогодні, да, вранці прокидаєшся і думаєш, чому мої діти мають це витримувати, чому, якби, за що нам це все? Але потім проходить якийсь час, ти розумієш, нашим хлопцям, дівчатам важ...
Обійняв, поцілував, став підтримкою.
важливі, е, тяжче, ми маємо навпаки зберігати оптимізм, заряджати один одного, ділитися, триматися.
Угу. Ми, ми павербанки, ми маємо всіх заряджати.
Так.
Але я тобі хочу сказати, що незважаючи на оці, ну, важкі часи, українське кіно дуже круто процвітає зараз. Ми бачимо класні проєкти, ми бачимо прорив українського кіно, ми бачимо, знайомимося з новими акторами в цей буремний час.
Так.
Фільм «Вічник», ми про нього почали трошки говорити, це роман, який перекладений чотирнадцятьма, чотирнадцятьма мовами світу. Він екранізований у нас. Розкажи трішки про цей фільм. Як ти потрапив в роль, що було складного? Кажуть, що це фільм не про екшен, а про сенси. Які сенси ти там відчув?
Клас, клас, клас. А, ну, мабуть, почну з того, що дійсно роман е, Мирослава Дочинця «Вічник. Сповідь на перевалі духу». За його мотивами був написаний кіносценарій, писався дуже довго, майже дев'ять років. І от дев'ять місяців ми саме знімали це кіно.
Як народжується дитина, <laughs> да, як росте дитина.
Так, <laughs> так, це щось знакове таке дійсно було. Але я пам'ятаю перший день і останній день зйомок. І, чесно кажучи, я плакав, коли ми закінчили його знімати. Прям є цей момент, там, де останній кадр, все, ми закінчили знімання. І неможливо було стримати емоції, тому що, по-перше, команда дуже класна, і ми всі дуже сильно об'єдналися під час зйомок. А по-друге, дуже важлива і така картина, заради якої, ну, дуже багато людей, знімальний майданчик – це дуже бага... велика команда, віддавали шматочки серця свого і жертвували всім.
Угу.
Але можеш сказати, от про що це кіно?
А це духовна картина з історичним підґрунтям, але не історична. Тобто ми не відповідаємо за точну історичність там.
Угу.
Угу.
Це історія душі однієї, яка пройшла свій життєвий шлях і залишилась вірна своїм внутрішнім ідеалам і пройшла через випробування, але все одно зберегла любов і віру в, в добро.
Угу.
І це трошки так пафосно і об'ємно звучить, але насправді це, це так і є. І це дуже глибока робота, і я хотів би, щоб люди побачили, відчули і от дали свій фідбек. Тому що зараз, як ти сказала, дуже багато виходить класних картин, і ми живемо в такий період, коли дійсно український кінематограф наче вистрілює якимось в надскладних умовах, але вистрілює новими прем'єрами.
Угу.
І от цей фільм я теж вважаю один з хороших прикладів цих пострілів.
Тут я дивлюся і вода, і вогонь, і коні, і озеро, багато всього.
Так, так.
Чого нового тобі довелося навчитися в цій стрічці?
А, дуже багато. Найскладніший день, мабуть, для мене був знімальний, коли ми знімали в річці Черемош. І ми знімали цей день чи в жовтні, чи в листопаді, точно не пам'ятаю.
Свіженька водичка була.
Але водичка була дуже свіженька, це було найхолодніше, що я переживав в своєму житті.
Підготовка до зими.
І я плавав цілий день в річці, абсолютно в, без одягу, тільки в тілесній білизні, тому що там персонаж проходить такий якби момент. Мене зігрівали, відпоювали чаями, садили в машину гарячу, щоб я зігрівався, але все одно в воді було дуже холодно. І через пороги проходили. Ну, ще багато чого. От взаємодія з напівсобакою, напіввовком, з таким вовчаком.
Так, я бачила там.
Неймовірно, щось таке цікаве. У нас було дві собаки, дівчинка і хлопчик. Хлопчик такий масивніший, його використовували для більш агресивних кадрів, а дівчинка мила. Її використовували там для, для інших моментів. І оцей хлопець мені вчепився в лацкан мого рукава, і я думав, що відкусить мені руку.
Ай-яй.
Такий був страшненький момент. Взаємодія зі зміями була. Я зі змією так контактував близенько, і я вперше в житті її чіпав, мені її принесли за день до зйомок, поклали біля мене, кажуть, ну, пристосуйся якось до них. Я такий, я ніколи в житті не буду торкатися цієї слизької тварини. Але виявилось, що це дуже холоднокровні і приємні тварини.
Але,
І я там півгодинки вони мене лазили навколо годинника, оббивалися, і я вже потім запускав на голову, на шию.
скажи, вже можна було
Е, ні,
Ні-ні, це не страшно, це не
передбачити, не так, як спец.
ні, ні, ні.
страшно.
То мені, мені думки вистачає просто про це.
Я дуже всім раджу спробувати. Дуже раджу спробувати, тому що дуже цікаво, вони тебе заспокоюють.
Я пробувала, я, я погоджуюся, це якась така абсолютна магія.
Вони тебе так приземляють. Холоднокровні тварини.
Розкажи трішки ти в ролі тата, все одно, що малесенька дитина, як змінилися, кажуть, що це такий, ну, рік випробування для родини, коли з'являється дитина.
Це точно.
І це знаєш як, я зі сторони дружини знаю, це складно, ти з маленькою дитиною, твоє життя ніби поставлено на паузу, а у тебе все несеться.
Так.
Танці з зірками, поряд яскрава Кареліна, ти такий прямо вау-вау-вау, нові картини. Як ви знаходите цей баланс вдома? Це дуже тонка грань психологічна в родині. Як ви проживаєте це?
А мій баланс, мабуть, в любові моєї дружини. Якби не її підтримка і не відданість, з якою вона живе заради нашої сім'ї, заради нашого сина, я б нічого не зміг. Тому що дійсно я взагалі дуже сильно для себе усвідомив по-іншому цей інститут материнства. Я був присутній на наших пологах, вони були парні.
Угу.
І я взагалі, от знаєш, там в дитячому садочку ми всі розповідали віршики про маму, маму, єдину, кохану. І якби, ну, це все мило, але по-справжньому зрозуміти, що робить мама заради дитини, можна тільки от, е, Коли ти став батьком або мамою, або був присутній при цьому, тому що це змінює усвідомлення цього життя. Я дуже вдячний і вважаю, що моя дружина просто героїня, я їй завдячую.
Клас. Дякую.
Давай їй трохи вільного часу.
На, на цьому, на, на цьому,
Кажи від мами.
Стараюсь, стараюсь.
цьому будемо закінчувати.
Я теплю за нас.
Наостанок коментар. Павло Текучев з Рівного. Мій земляк, він молодчинка. Це нам пишуть глядачі.
Привіт. Привіт, привіт.
Так,
У будні від шостої тридцять.
Починаємо новий день.
Сніданок з один плюс один.
І оце буде цікаво.
Дізнавайся головне на ранок, корисні рецепти
Все докупи зберемо.
Буде дуже смачно.
і поради експертів.
Ми перевіримо, як це працює.
Сніданок з один плюс один. У будні з шостої тридцять до десятої тридцять. Дивись в ефірі один плюс один Україна.